Коли ви дивитесь у ваш гаманець або банківський рахунок, як ви себе відчуваєте? За всю історію нашої незалежної країни в нас не було можливості жити фінансово стабільне життя. Добре оплачувана робота – це в більшості випадків річ, яку не всі можуть досягнути. Від постійної невпевненості та нестачі фінансів може виникати відчуття тривоги і неспокою. Неможливо нормально розслабитись, коли ти переживаєш за кожну гривню, бо не знаєш, за які речі буде потрібно заплатити завтра. Навіть якщо ти хочеш побудувати нормальні стосунки і утримувати свою родину, то не знаєш, як це зробити, бо самому себе складно забезпечити. Приходять важкі і депресивні думки. А що, якщо все це так і продовжиться? В яку сторону моє життя буде рухатись далі? Таке може зараз відбуватись у багатьох людей, особливо в ці часи, коли е, грошей справді може не вистачати для базово необхідних речей. Окрім цього, культура в нашій країні не найкраще сприймає бідність. Особливо це стосується чоловіків. Очікується, що голова сім'ї він завжди буде знати, де роздобути ці кошти для того, щоб на них змогла прожити вся сім'я. Ці всі речі сприяють до того, що людина, навіть якщо намагається назбирати ці кошти, і в неї це не виходить, то вона може впасти у глибокий депресивний стан, і також це все може супроводжуватись тривожністю. А замість вирішення цього стану людина відсуває проблеми на потім, і це все супроводжується цигарками, алкоголем або іншими різними шкідливими методами е, того, як зняти напругу. Але ми сюди прийшли не просто, щоб висловити ці всі проблеми, ми прийшли для того, щоб їх вирішити. Тому приготуйтесь, це рубрика «Налаштування життя», і сьогодні ми подивимось на практичний метод того, як назбирати необхідну кількість грошей для вашого спокійного життя. Ну а рішення цього насправді дуже логічне і просте. І це планування. Уявіть собі, як працює підприємство або компанія. Якщо підприємство не напланує наперед, скільки необхідно коштів для виготовлення необхідної кількості продукції, і буде просто вкидати гроші в матеріал, з якого це підприємство виготовляє свій продукт, або буде свої кошти вкладати в працівників, які на цьому підприємстві працюють, або ще є третій варіант – всі кошти підуть на рекламу того самого продукту. Якщо хоч одна з цих речей не буде правильно збалансована і коштів не буде вистачати в одній з цих областей, тоді таке підприємство, скоріш за все, невдовзі збанкрутує.
Рішення цієї проблеми саме в організації та правильному плануванні коштів, куди саме їх вкладати. Тоді підприємство, яке правильно поставить пріоритети і буде правильно використовувати свій бюджет, може рости і розвиватись. А тепер, якщо підприємство замінити на живу людину і правильним чином розділити її бюджет у необхідні русла, тоді така людина одинаково, як і підприємство, зможе виходити в плюс і рухатись далі. Отже, правильно розставлені пріоритети і правильне планування своїх коштів може вас привести до того, що ваші гроші підуть у ті русла області вашого життя, де вони справді потрібні. І це вас може вивести із цього безнадійного стану, який не дозволяє нікуди рухатись далі. Більше того, добре спрацьований план може допомогти мати перегляд усіх ваших дій. Ви будете мати змогу подивитись, на що ви витратили коштів більше, ніж потрібно, де можна було більше зекономити, ну і куди ви можете наступного разу вкласти більше. Завдяки організації та плануванню можна чіткіше бачити своє майбутнє або ставити реальну мету в житті, до якої ви хочете дійти. А коли на одну щасливу і приємну людину в нашій країні стає більше, тоді і весь народ на один крок ближче до спільного, успішного та щасливого майбутнього. А в наступному випуску ми покажемо, як саме практично застосувати цей метод е, планування коштів в своєму житті. Тому ви можете очікувати і можете заходити в гості до нас на канал, там ви знайдете багато різних корисних речей для себе. Тому вітаю вас і заходіть. Але є одне дуже важливе але. Я надіюсь, ви не забули, що наша основна козацька зброя саме тут на Ютубі – це лайк, підписка та коментар. Таким чином ми можемо розповсюджувати український Ютуб і бути прикладом також для інших. Ну, а наразі це все. З вами був я, Іван ПОП, і до зустрічі!